Настала зима. З її приходом життя лісових мешканців багато в чому змінилося. Вся земля вкрита товстими кучугурами снігу. Значить, пора змінити свої шубки для того, щоб стати непомітними для хижаків. Заєць стає білим, як сніг, а білочки сріблясто-сірого кольору. У морозні холодні дні всім мешканцям лісу знадобиться добре харчуватися, щоб запастися енергією і не мерзнути на зимовому холоді. Тому деякі птахи, наприклад, синиці, снігурі, повзики й омелюхи, перелітають до лісів і парків ближче до людського житла. Тут більше кленів з насінням, плодів горобини і годівниці, які змайстрували люди, щоб хоч чимось допомогти птахам у важкий для них час. Зайці взимку не особливо страждають від нестачі їжі. Вони можуть поїсти кору молодих осинок, а білочки – свої запаси, які вони заготовили в дуплах дерев ще з осені. А от лосям доведеться побігати великій відстані по заметах в пошуках їжі. Іноді, коли пощастить, поблизу населеного пункту вони можуть зустріти стоги заготовленого сіна або соломи. Лисиці полюють на зайців, але їх дуже важко зловити, тому що вони непомітні і легкі, стрибають по снігу, як по паркету, а лисиця важча за вагою, тому провалюється. От і доводиться їй харчуватися мишами. Принюхавшись, лисичка засовує мордочку в сніг. Як почула мишу, відразу різко стрибає в замет, і мишка в неї в зубах. Вовкам живеться важче взимку, тому в них в цей час стають худими боки. Якщо пощастить, то вовки можуть напасти на самотнього кабана або косулю, яким важко пробиватися через замерзлий сніг. Ноги у них провалюються глибоко і раняться об наст, тобто об твердий сніг. Вовки ж біжать по ньому набагато швидше, або ночами приходять в село, сподіваючись на погано закритий курник, але найчастіше їх виявляють собаки. Ведмеді, борсуки і їжаки знаходяться в зимовій сплячці, так і просплять до березня. Разом з ними сплять і інші тваринки – кажани, змії, жаби та різні-різні комашки.
Хоч зима і довга пора, але поступово сонце буде все яскравіше пригрівати землю і знову настане весна, сніг поступово почне танути, і життя тварин знову полегшиться, ліс оживе і наповниться співом птахів.